Закарпатська митниця передає конфісковані товари на суму майже двадцять два мільйони гривень. Загалом близько двох тисяч позицій, серед яких меблі, хатня техніка, транспортні засоби, а також медикаменти, предмети побутового вжитку та одяг. Водночас брендові речі і товари ВІП-класу передачі не підлягають.
Є там перелік визначений, в тому числі і транспортні засоби, також є для закладів охорони здоров'я медикаменти або обладнання, також є продукти харчування, термін придатності, який на сьогоднішній день ще діючий. Ну, ряд біля двох тисяч позицій, які зараз розміщені на сайті обласної військової адміністрації. В кінці місяця військова адміністрація приймає рішення щодо передачі цього майна. Закарпатська митниця забезпечить його передачу його безпосередньо суб'єктам, які будуть його отримувати. Хочу відмітити, що цією постановою чітко визначено, що дане майно після його отримання поверненню не підлягає. Чітко постановою визначено перелік майна, яке може передаватися. І зазначено, що брендові речі, а також речі, транспортні засоби, які відносяться до класу ВІП або іншого, такі, таке майно не розміщується і не передається.
На початку вересня було внесено зміни у постанову, яка регламентує поводження із вилученим на кордоні майном. Подальшу долю пожитків визначає суд. Відтак їх або повертають власнику, або ж ним розпоряджається держава в особі митниці. Раніше, аби отримати конфіскат, мало бути рішення Ради оборони, наказ військового комісаріату та документальний супровід від обласної адміністрації. Тепер достатньо лише заявки від ОВА, і товари можуть бути передані Збройним силам України, ес бе у, прикордонникам, Державній службі з надзвичайних ситуацій та іншим силовим структурам, які фінансуються із державного бюджету.
Розпорядником даного майна з моменту опублікування є військова адміністрація. За керівництвом військової адміністрації приймається рішення щодо передачі майна Збройним силам, а також тим підрозділам, які є на сьогоднішній день, здійснюють обороноздатність держави. За заявочкою вони отримують це майно безоплатно.
Усе, що не підлягає передачі, буде реалізовано через виконавчу службу. Варто додати, що з початку активних бойових дій, керуючись іншою постановою Кабміну, Закарпатська митниця безоплатно передала на потребу військових автомобілі, карети швидкої, продукти харчування, одяг та інший конфіскат на суму майже сімдесят мільйонів гривень.
Глянути на нього, прийняти рішення щодо подачі заяви.